Олеся Максимець. Там, де починається хвиля. Лариса народилася в місті, де замість горизонту панельні будинки, а замість прибою – гуркіт трамвая. Її дитинство минуло серед бетонних дворів, звуків телевізора і розмов про реальне життя. У сім'ї панували дисципліна, порядок і обов'язки. Тут не було місця для мрій. Але в Ларисиній кімнаті висіла листівка з морем. Її колись прислала тітка з відпустки, дівчинка приклеїла її до шафи і кожного ранку дивилася на неї, уявляючи, що стоїть там біля самої води. Та уява була живою, вона відчувала запах хвиль, сонце на плечах, чайок, що кричать десь над головою. «Знову витаєш у хмарах?» – сварила мама, побачивши, як Лариса сидить із зошитом і малює човник. «Іди краще повтори математику, мрії нічого не дають». «Ти маєш думати про майбутнє, а не про якісь там хвилі», – додав батько. «Море – це забавка для туристів. Здобудеш освіту, підеш працювати в банк і буде в тебе стабільність». Так почався їй довгий шлях пристосування. Лариса навчилася не сперечатися, усміхалася, кивала, вчилася на відмінно. Але листівку не зняла. Студентські роки минули між парами, підробітками, короткими вечорами в гуртожитку. Дівчина обрала економіку, перспективну спеціальність. Хоча серце тягнуло до літератури, подорожей, до всього, що дихало життям. Її подруги чекали на весілля і квартири в новобудовах, а вона ж мріяла прокинутися вранці і побачити море просто з вікна. «Це все гарно звучить», – казала Марина, сусідка по кімнаті. «Але люди так не живуть. Довго морем не нагрієшся, діти, школа. Життя, воно не поетичне». Лариса знову мовчала. Її мрії залишалися в записнику у формі віршів, уривків думок і дитячих малюнків. З Віктором вона познайомилася на роботі. Він був старший на сім років, вже мав досвід, машину, своє житло. У ньому було щось заспокійливе, впевненість, стійкість, логіка. Її захоплювало, що він знає, чого хоче. Віктор казав чітко: «Я шукаю серйозну жінку для життя, без ілюзій». Він запрошував її в ресторани, дарував практичні подарунки, хороший плед, набір каструль, сертифікат у спортзал. У ньому не було романтики, зате відчувалася захищеність. Лариса погодилась на шлюб, переконавши себе, що пристань важливіша за бурю, хоча серце, як і колись, кликало до чогось більшого. На медовий місяць Віктор вирішив здійснити мрію дружини і повіз її на море.
Перший раз Лариса побачила його насправді. Вона мовчки стояла на березі, і сльози текли по щоках. Не через сум, навпаки. Це була радість із чимось дуже своїм, немов усе життя вона поверталась додому. Я ніколи не почувалася настільки живою, прошепотіла, лежачи з Віктором на піску. Це добре, відповів він, але скоро додому. Море – це на канікули. Я б хотіла тут жити. Не сміши. Тут волого, нестабільно, купа людей, життя у місті. Після весілля Віктор занурився в роботу. Його цікавили цифри, кредити, інвестиції, нова кухня. Вона ж малювала море на полях блокнота і ловила себе на тому, що дедалі частіше у снах бачить прибій. Наснилося море, сказала одного ранку. І що? Буркнув він, навіть не піднявши очей. У вісні все може бути, але реальність інша. Займайся краще курсом англійської. Можна я хоч помрію? Мрій, тільки тихо, бо це вже починає дратувати. Вони почали сваритися. Лариса ставала мовчазною, Віктор ще холоднішим. А потім з'ясувалося, що є інша, проста, домашня, та, що не мріє, а миє підлогу і варить борщ. Розлучення було спокійним, холодним, як зима в кам'яних містах. Спочатку було боляче, потім тихо, звично. Лариса почала жити для себе. Їздила в невеликі мандрівки, фотографувала хмари, писала короткі замітки у блог. Море все ще з'являлося у її снах. Вона вже не вірила, що може жити біля нього, але мрія не згасала. І тоді з'явився Євген. Познайомилися онлайн. Просто без мети, без очікувань. Листування переросло в розмови, розмови в зустріч. «Приїжджай в Одесу», – написав. «Я покажу тобі свої улюблені місця». Одеса зустріла її сонцем і вітром. Вони бродили двориками, слухали вуличних музикантів, пили каву біля моря. Євген був інакший, не тиснув, не нав'язував, він слухав. Вона сміялася, носила легкі сукні, торкалася хвиль пальцями. «Ти світишся», – сказав якось, як ранкове море. Коли Лариса повернулася додому, їй було дивно самій. Здавалося, що частинка її залишилася на тих одеських вуличках. А за кілька днів дзвінок у двері. «Я скучив», – сказав Євген. «Не можу більше без тебе. Поїхали, назавжди. Будемо щоранку зустрічати схід сонця над морем».
У його голосі було те, що вона шукала все життя – правда, тепло і свобода. Лариса заплющила очі, а тоді усміхнулася. Я чекала це з восьми років. Їдемо. І море більше ніколи не снилося їй, бо стало реальністю. Там, де починається хвиля, розпочалося її нове життя, яскраве, сповнене радості й кохання, аромату кави і смаку вишуканих тістечок.